Сторінка 80, параграф 11. Культура Русі. Мова, писемність, освіта. Збереглися повідомлення про те, що слов'янська спільнота здавна мала власну писемність або руські письмена. Зокрема, у творі «Сказання про письмена» болгарського письменника Чорнорижця Храбра 9-10 століття. Згадано, що до прийняття християнства слов'яни користувалися для письма власними чертами і ризами. Після запровадження християнства в Русі поширилося винайдення учнями братів-просвітників Кирила і Мефодія абетки кирилиця. Вона стала однією з двох абеток староцерковнослов'янської або старослов'янської мови, яка поширилася поряд із давнішою живою народною мовою. Археологічні знахідки свідчать про значне поширення писемності серед населення Русі. На думку деяких вчених, наприкінці 3 століття до нашої ери, на початку 1 століття у слов'янському середовищі поступово формувалися мовні території, тобто простір, на якому поширювалася та чи інша мова. У 1-5 столітті на слов'янській мовній території з'явилися ознаки, притаманні майбутнім слов'янським мовам. Словник. Кирилиця – одна з найдавніших систем письма, абеток слов'ян. Берестяні грамоти – це написи на шматках берести, корі берези, зроблені за допомогою загострених металевих паличок. Писав. Існує думка, що спочатку слов'янська мовна територія в межах теренів Русі розпалася на дві групи – північну і південну, що відповідали землям ільменських словенів і полян. Північ завдяки своєму розташуванню була сприятливою до впливів з угро-фінського світу та Балтії. На півдні в 6-7 столітті формувалися ознаки майбутньої української мови. Зокрема, тут почали використовувати гортанний звук «г». У писемних пам'ятках Русі, створених у XI столітті, дослідники простежують формування елементів української мови. Наприклад, у повісті минулих літ літописець поряд із старослов'янськими часто вживав українські слова, які, імовірно, були притаманні живій розмовній мові. Тут трапляються слова жито, рілля, сочевиця, зоря, подружжя, наймит, орати, вабити, мед, страва тощо. Цікаві факти. Слов'янський просвітник Кирило Солунський повідомляв, що на початку 60-х років 9 століття він бачив у Херсонесі писані руськими письменами Євангеліє та Псалтир. Підтвердження існування руських письмен можна знайти в змісті русько-візантійських угод 911 та 943 років. Перша угода вказувала на звичай писати духовні заповіти, а в другій угоді вимагалося, щоб руські купці, які прибували до Константинополя, мали із собою спеціальні грамоти, підписані князем. Зверніть увагу, на стіні Михайлівського вівтаря Софіївського собору була знайдена так звана Софіївська абетка. Вона складалася з 27 літер, 23 грецьких і 4 слов'янських. Український історик Сергій Висоцький висловив думку, що цей напис є свідченням одного із перехідних етапів писемності місцевої спільноти слов'янства, коли до грецького алфавіту почали додавати літери для передання особливостей мови. Завершальний період формування давньої української мови, на думку вчених, тривав з 9 до кінця 13 століття. За часів правління Володимира Великого в Києві для дітей знаті відкрили першу школу. За літописом князь Ярослав Мудрий заснував школу, де навчалося 300 дітей, старост і священників. Основними предметами були богослов'я, філософія, риторика, ораторське мистецтво і граматика. Вивчали і іноземні мови. Кількома мовами володів Ярослав Мудрий, а його син Всеволод опанував 5 мов. Осередками освіти після прийняття християнства стали церкви і монастирі, які також сприяли розвитку літератури та мистецтва. У 1068 році дочка князя Всеволода Ярославича Янка Анна відкрила при Андріївському монастирі в Києві першу школу для дівчат. Хоча в тогочасній Західній Європі жінки взагалі не здобували освіту, розвивалося і приватне навчання. Про поширення писемності серед населення Русі свідчать численні берестяні грамоти, написані на стінах культурних споруд, найбільш цінні усередині Софіївського собору, ремісничих виробах, предметах для письма. На теренах України берестяні грамоти було знайдено в селі Звенигород Львівської області. У інших місцях виявили письмове приладдя, писала і воскові дошки. Постать в історії. Першою руською жінкою, що займалася народною медициною і лікувала хворих, вважають дочку князя Мстислава Великого Євпраксію 1108-1172 роки, яку називали Добродієм. Існує припущення, що вона є авторкою першої відомої в Русі медичної праці «Мазі». Її примірник зберігається в бібліотеці Лоренцо Медічі, сучасна Італія. У 1122 році Євпраксія одружилася із спадкоємцем візантійського престолу Алексієм Комніном, узявши ім'я Зоя. Розвитку освіти сприяли бібліотеки та центри з переписування книг, скрипторії при монастирях. У Росії, як і усій тогочасній Європі, люди поступово осмислювали та узагальнювали свій досвід у різних сферах життя. Так зароджувалася Наука. Накопичені знання переважно передавали усно від покоління до покоління як професійні секрети. Знання також самостійно набували з книг. Зазвичай це були перекладені твори античних, візантійських, арабських, західноєвропейських авторів. Постать в історії. Янка Анна Всеволодівна, близько 1068-1112 років, онука Ярослава Мудрого, дочка великого князя Київського Всеволода. Саме на її прохання Всеволод збудував у Києві церкву на честь Андрія Первозванного з жіночим монастирем, названим Янчиним. У школі для дівчат при ньому навчали грамоті, співів і шитва. Визнання здобула майстерня при школі, де виробляли хаптовані тканини. У Русі Янка здобула велику повагу своєю набожністю, мудрістю та освіченістю. Православна церква визнавала її святою. Словничок. Билина – це жанр героїчного епосу, епічна пісня, сказання про визначні події і життя народу та подвиги богатирів. Билинні сюжети створені переважно в часи Русі. Усна народна і музична творчість. Усна народна творчість цього періоду надзвичайно різноманітна. Билини, перекази, пісні, загадки, прислів'я, приказки, казки, колядки, щедрівки тощо. До найвідоміших творів часів Русі належать билини про князя Володимира Красне Сонечко, який разом із богатирями Іллею Муромцем, Олешком, Олексою Поповичем та Добриною Микитичем захищав Русь. У часи боротьби з половецькими набігами в них уславлювали князя Володимира Мономаха. Цікаві факти. У писемних джерелах доби Русі збереглися відомості про лікарів, зокрема ченця Києво-Печерського монастиря Агапіта. За літописом у 1076 році Святославу Ярославовичу навіть була зроблена хірургічна операція з видалення пухлини на шиї. Словничок. Скоморохи. Поширена в Русі назва учасників святкових обрядів, музикантів, виконавців пісень і танців. Найдавнішими серед слов'янських народних пісень вважають обрядові, що виникли в дохристиянські часи. Їх пов'язували з відзначенням настання весни і Нового року, святами урожаю та сонця, обрядами весілля і похорону. Загадки, прислів'я та приказки в стислій і дотепній формі відображали життєвий досвід, мудрість народу. До часів Русі належить поява казок про Змія Горинича, Кирила Кожем'яку, Вернигору, Котигорошка та багатьох інших. У них знайшли відображення тогочасні уявлення про добро і зло, правду і кривду. Існує чимало свідчень про те, що в Русі розвивалася музична творчість. Згадка про неї є в літописах і на малюнках Софіївського собору в Києві. Відомо, що в Русі мали поширення пісні, танці, гра на музичних інструментах, гуслі, сопілки, гудки, домри, балалайки, волинки і бубни.
На одній із стін Софійського собору в Києві зображено ансамбль із 7 виконавців. На міських площах і в київських палацах виступали скоморохи. Першу згадку про них у літописі датовано 1068 роком. Проте після прийняття християнства церква почала засуджувати скоморохів та їхні язичницькі забави. Церква сприяла поширенню в Русі хорового співу. Набула поширення нотна система. Навчання співу стало одним з обов'язкових предметів у школі. Цікаві факти. Народні казки можуть бути джерелом інформації про історичні події. Зокрема, у сюжеті казки «Летючий корабель» є багато спільного з наведеною в повісті минулих літ розповіддю про помсту княгині Ольги деревлянам за вбивство її чоловіка, князя Ігоря. Імена героїв казок часто допомагають зрозуміти, якими були їхні вчинки в уявленні людей. Літописець не раз називає половецького хана Тугоркана Змієвичем, а повідомляючи про перемогу руських дружин над половцями в 1103 році, зазначає, що Володимир Мономах розтрощив голови зміям. Словничок. Євангеліє – священна книга християн, життєпис Ісуса Христа, створений його учнями Матвієм, Лукою, Марком та Іваном. Книжкові пам'ятки літописання. Найдавнішою книгою Русі, що збереглася до наших днів, є Остромирове Євангеліє, створене в 1056-1057 роках у Києві дияконом Григорієм на замовлення новгородського посадника, намісника Остромира. На замовлення Великого князя Київського Святослава Ярославовича були створені енциклопедії і зборники 1073 і 1076 роки. Вони містили уривки з різних за тематикою творів, переважно візантійських авторів, які пояснювали біблійні сюжети, а також давали настанови на різні випадки. Традиції літописання Русі склалися в Києві, але згодом поширювалися на всю її територію. На відміну від європейських хронік, літописи створювали рідною мовою та містили роздуми і оцінки автора. Їх читали і переписували впродовж наступних століть, завдяки чому вони збереглися до нашого часу. Першим відомим твором мемуарного жанру спогадів стало «Повчання дітям» Володимира Мономаха. У ньому князь розповідає про свої минулі роки, описує воєнні походи, участь у міжособних війнах і застерігає нащадків від повторення його помилок. Цікаві факти. Майже всі літописи Русі мали в основі спільний київський літописний звіт, відомий під назвою «Повість минулих літ», кінець XI – початок XII століття. Ймовірною датою завершення написання літопису вважаю 1113 рік. Архітектура і образотворче мистецтво доби Володимира Великого і Ярослава Мудрого. Археологічні знахідки та літописні джерела свідчать про високий рівень розвитку архітектури Русі. Зокрема, кожне велике місто мало досить складну для свого часу систему оборонних укріплень. Вони складалися з валів, оточених глибоким ровом. На них споруджували дерев'яні стіни з оборонними вежами. Словник. Архітектура – це мистецтво проєктування, спорудження та художнього оздоблення будівель. Мозаїка – це сюжетне зображення з окремих різноколірних шматочків скла, мармуру, камінців тощо. Фреска – це техніка настінного малярства, за якою фарби наносили на вогкий тиньк. Зображення виконане в цій техніці. Іконопис – це мистецтво писання ікон, вид живопису, що має культове призначення. Першою кам'яною світською спорудою в Києві став, ймовірно, палац терем княгині Ольги. Першою кам'яною церковною спорудою Русі, як ви вже знаєте, є Десятинна церква, збудована на Старокиївській горі наприкінці X століття. У X столітті, на початку XI століття в будівництві руських храмів переважали візантійські традиції. До шедеврів тогочасної архітектури належить Софіївський собор у Києві, Софія Київська, увінчаний 13 куполами. Він зберігся до наших днів. Його внутрішня частина складається з 5 нефів, повздовжних просторів між рядами стовпів. Стіни собору прикрашають одночасно мозаїки і фрески, хоча за візантійською традицією їх не поєднували в одному храмі. На чільних місцях розміщені мозаїки Христа Пантократора, Вседержителя і Марії Оранти, Богоматері Заступниці. До прикметних явищ образотворчого мистецтва Русі, крім мозаїк і фресок, належить іконопис. Спочатку ікони завозили з Візантії та Болгарії, але згодом у Русі з'явилися свої майстри іконопису. Архітектура і образотворче мистецтво часів Ярославичів. Архітектурний вид міст і сіл Русі у цей час, як і раніше, визначався насамперед дерев'яними будівлями. Із дерева споруджували укріплення міст і зводили храми. Згідно з літописом, на початку XII століття у Києві існувало щонайменше 600 дерев'яних храмів. Проте головні храми будували із цегли та каменю. Так, у другій половині XI на початку XII століття у Києві постали собори Дмитрівського, Михайлівського, Золотоверхого, Видубицького, Києво-Печерського та Кловського монастирів. Яскравим проявом мистецтва залишався іконопис. Видатним іконописцем тогочасної Русі став чернець Аліпій, що брав участь у розписі Успенського собору Києво-Печерського монастиря Лаври. Книжкова мініатюра стала складовою мистецтва створення рукописної книги. Найдавніші мініатюри, що збереглися, містить Остромирове Євангелії. Про високу майстерність книжкової мініатюри Русі свідчить і зборник 1073 року. Книгу відкриває розворот, на лівому боці якого зображені князь Святослав і його родина. Перший груповий портрет реальних людей у руському мистецтві.